Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про помилки в кримінально-правовій кваліфікації. Виділяють наступні помилки в кримінально-правовій кваліфікації. Це помилки, які здійснює суб'єкт кваліфікації, офіційної кваліфікації, тобто дізнавач, слідчий, прокурор або суддя, і помилки, які здійснює особа, яка вчиняє суспільно небезпечне діяння. Так от, помилка, яка вчиняється суб'єктом правозастосування, це кримінально-правова помилка у кваліфікації. І це такий вид помилки в кваліфікації, що є наслідком ненавмисних дій працівників правозастосовних органів, і яка полягає в інкримінуванні особі статей Кримінального кодексу України, вимоги яких вона насправді не порушувала, або ж навпаки, в незастосуванні тих статей, які передбачають фактично вчинене нею діяння, що зафіксовано у процесуальних документах. Тобто в даному випадку саме помиляється, ну, грубо кажучи, слідчий, дізнавач, прокурор або суддя. Він може або ненавмисно, якщо це умисно, то відповідно це відповідне кримінальне правопорушення, це не помилка, це умисні дії. Помилка – це коли з необережності це вчиняється, ненавмисно. І відповідно помилка може бути, якщо особа застосовує неправильну норму Кримінального кодексу України, або навпаки не застосовує правильну норму Кримінального кодексу України. Наприклад, там є сукупність кримінальних правопорушень, але по факту кваліфікують лише одне діяння. Можливо, буде таке. І виокремлюють ті помилки, які вчиняє саме особа, які допускає особа, яка вчиняє кримінальне правопорушення. Це може бути фактична помилка і юридична помилка. Фактична помилка – це неправильне уявлення особи про об'єктивні ознаки вчиненого кримінального правопорушення, тобто фактичні обставини вчиненого діяння. Тобто, що вона фактично вчиняє, в цьому вона помиляється. І юридична помилка – це неправильне уявлення особи про правову сутність або правові наслідки вчиненого діяння. Тобто особа не помиляється в тих наслідках, наслідках правових, які можуть настати внаслідок вчинення того чи іншого діяння. Зараз на екрані ви бачите ті види помилок, які вчиняє особа, допускає особа, яка вчиняє кримінальні правопорушення. Зараз ми про них поговоримо. І перша помилка – це помилка особи в кримінальній протиправності власного діяння та його можливих наслідків. Особа, наприклад, вважає, що її дії є кримінально протиправними і тягнуть кримінальну відповідальність, тоді як вони не є кримінальними правопорушеннями. Наприклад, особа вчиняє Д Т П, що завдало шкоди потерпілому, і ця шкода, наприклад, це легкі тілесні ушкодження. При цьому особа думає, що вона вчинила кримінальне правопорушення, хоча фактично вона вчинила не кримінальне правопорушення, тому що двісті вісімдесят шоста стаття, відповідальність настає за заподіяння щонайменше середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Наступна – це помилка особи в некримінальній протиправності власного діяння та його можливих наслідків. Наприклад, особа думає, що вона вчиняє діяння, яке не тягне кримінальної відповідальності, тоді як воно відноситься до діяння, яке є кримінальним правопорушенням. Наприклад, вчиняє крадіжку там товару, який коштує чотириста гривень, думаючи, що це буде адміністративна відповідальність, хоча фактично це вже є крадіжка, передбачена статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Наступна – це помилка винної особи в кваліфікації вчиненого кримінального правопорушення. В даному випадку це ніяким чином на кваліфікацію не впливає і все одно тягне за собою кримінальну відповідальність. Наприклад, особа вчиняє крадіжку з проникненням, думаючи, що це кримінальне правопорушення її будуть кваліфіковане за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої, але вона вчиняє це в умовах воєнного стану, і її дії будуть кваліфіковані за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої. Наступне – це помилка у виді чи розмірі покарання. Така помилка не впливає на відповідальність, не впливає на кваліфікацію, не впливає на вид і розмір покарання, яке буде призначене особі, яка вчинила це кримінальне правопорушення, бо воно не охоплюється суб'єктивною стороною. Наступна помилка – це кваліфікація при помилці в об'єкті та предметі. Щодо помилок в об'єкті, виділяють помилки в родовому об'єкті і помилки в безпосередньому об'єкті. Якщо це помилка в родовому об'єкті, то скоєне кваліфікується як замах на заподіяння шкоди об'єктові, стосовно якого був спрямований умисел. Наступне – це якщо обстановка вчиненого кримінального правопорушення не давала можливості визначити родову належність об'єкта посягання, то скоєне кваліфікується як закінчене кримінальне правопорушення, тобто посягання на той об'єкт, якому фактично було заподіяно шкоду. І третє, якщо виникає помилка в потерпілому, як в різновиді помилки в родовому об'єкті, то скоєне кваліфікується як замах на заподіяння шкоди об'єктові, стосовно якого було спрямовано кримінальне правопорушення. Наприклад, особа хотіла е, вбити е, там, е, малолітню дитину, але по факту особа виявилася е, повнолітньою, то дії кваліфікуються як замах на умисне вбивство малолітньої дитини. Що стосується помилок в безпосередньому об'єкті, то можлива помилка в основному безпосередньому об'єкті. Це в такій ситуації, коли особа бажає завдати шкоду основному безпосередньому об'єктові, але реально завдає іншому, тотожному основному безпосередньому об'єкту. Така помилка, вона на кваліфікацію не впливає. Наприклад, особа хотіла вбити особу А, але вбила особу Б. Все одно особа вчинила кримінальне правопорушення, передбачено статтею, там, наприклад, частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. О, тобто одне і те ж саме кримінальне правопорушення, лише щодо різних потерпілих.
І друга – це помилка в додатковому безпосередньому об'єкті. Наприклад, особа вчиняє розбій і застосовує насильство до потерпілого. При цьому бажаючи лише завдання йому, наприклад, там тяжких тілесних ушкоджень. Але від цих тілесних ушкоджень особі потерпілому, у потерпілого настає смерть. Відповідно, смерть виходить за межі того додаткового об'єкта під час розбою, і її дії слід кваліфікувати додатково. Наприклад, ми кваліфікуємо за відповідно частиною там, четвертої статті сто вісімдесят сьомої, як розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. І оця шкода, яка завдана додатковому факультативному об'єкту життя особи, ми кваліфікуємо додатково за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Наступне – це у нас помилка в предметі кримінального правопорушення. Бувають наступні також помилки в предметі. Це помилка в предметі в межах однорідного посягання. Наприклад, така помилка на кваліфікацію не впливає. Це може мати значення при викраденні предмета, наприклад, при крадіжці, якщо завдається більш значна шкода. Але це вже е, розслідує, е, визначається як помилка в наслідках кримінального правопорушення. Друга – це помилка в предметі в межах різнорідного посягання. В межах різнорідного посягання. Такі дії кваліфікуються як замах на кримінальне правопорушення, яке прагнула вчинити особа. Наприклад, проникає в аптеку з метою викрадення лікарських засобів, які є, відносяться до там, наркотичних. Але, відповідно, викрадає ті лікарські засоби, які не є наркотичними. То такі дії вона хотіла е, викрасти один предмет, по факту викрадає інший. В такому випадку дії кваліфікуються як замах на те кримінальне правопорушення, яке хотіла вона вчинити. Тобто замах на статтю триста, триста восьму Кримінального кодексу України. І третє – це помилка на відсутній предмет. Такі дії також кваліфікуються як замах на кримінальне правопорушення, яке прагнула вчинити особа. Наприклад, особа А проникає в приміщення з метою викрасти там е, певну суму грошових коштів з сейфу. Відкриває сейф, там нема грошей. Тобто особа фактично не заволоділа грошовими коштами, але вона вчинила всі дії для того, щоб цими коштами заволодіти. То в такому випадку також слід ці дії розцінювати як замах. І наступна помилка – це помилка в потерпілому. Помилка в потерпілому полягає в тому, що суб'єкт, бажаючи заподіяти шкоду одній особі, у результаті помилки заподіює шкоду іншій особі. Така помилка не впливає на кваліфікацію, тому що стосується обставин, які були ознаками складу е, певного кримінального правопорушення.
Але в деяких випадках помилка в особі потерпілого виявляється такою, як помилка в родовому об'єкті. Чому? Як ми вже казали, на цьому слайді, ось цей третій пункт, ось цей, якщо особа, наприклад, бажає вбити іншу особу, яка є працівником правоохоронного органу, і вона це знає, вона вважає, що вона вчиняє кримінальне правопорушення проти життя особи. Хоча фактично вона вчиняє кримінальне правопорушення проти авторитету органів державної влади. От. То в помилці в предметі, якщо, наприклад, особа А бажає вбити особу Б, але вбиває особу В, від цього кваліфікація не змінюється, це все одно буде умисне вбивство. Але якщо це спеціальний потерпілий, то в даному випадку змінюється не тільки сам потерпілий, а і родовий об'єкт посягання. Наприклад, якщо це там прем'єр-міністр, то відповідно це кримінальне правопорушення проти основ національної безпеки України. Якщо це суддя, адвокат, працівник правоохоронного органу, інша якась службова особа, це кримінальні правопорушення проти, це кримінальні правопорушення проти авторитету органів державної влади. Або, наприклад, проти журналістів. Може бути. Так, далі. В такому випадку дії винної слід кваліфікувати за спрямованістю умислу. За спрямованістю умислу. Так само вирішується питання у випадках, коли посягання зумовлено певним станом потерпілого, наприклад, вагітністю, безпорадним станом, який винна особа усвідомлює. Це все впливає на кваліфікацію. Наприклад, у нас є пункт другий частини другої статті сто п'ятнадцятої умисне вбивство малолітньої дитини або жінки, яка завідомо для винного перебувала у стані вагітності. Наприклад, особа вбиває особу, думаючи, що вона малолітня, ну, от, але по факту вона не є малолітньою, то в такому випадку дії слід кваліфікувати як замах на умисне вбивство малолітньої дитини. Або, наприклад, вбиває жінку, яка є для нього вагітною, він знає це, але по факту вона не є вагітною. В такому випадку теж слід кваліфікувати дії як замах на умисне вбивство жінки, яка завідомо для винного перебувала у стані вагітності. Далі. Переходимо, це у нас кваліфікація замаху з непридатними засобами. Замах з непридатними засобами може бути як закінченим, так і незакінченим. Він наявний тоді, коли винний застосовує помилково або через незнання такі засоби, за допомогою яких через їхні об'єктивні властивості неможливо вчинити діяння. При цьому засоби можуть бути як абсолютно, так і відносно непридатними для спричинення шкоди. Тобто, іншими словами, особа застосовує такі засоби, які не можуть завдати шкоди охоронюваним законом про кримінальну відповідальність суспільним відносинам.
Такі дії слід розцінювати як замах на те кримінальне правопорушення, яке намагалася вчинити особа. Так, далі. Це у нас кваліфікація при помилці в розвитку причинового зв'язку. Під помилкою в розвитку причинового зв'язку слід розуміти неправильне уявлення винної особи про дійсний розвиток причинового зв'язку між суспільно небезпечним діянням і наслідками. Якщо це помилка особи в деталях розвитку причинового зв'язку, то це на кваліфікацію не впливає. Якщо це помилка особи в загальних рисах причинового зв'язку, це впливає на кваліфікацію. Так. Наступне – це кваліфікація при помилці в суспільно небезпечних наслідків. Помилка щодо ознак, які характеризують об'єктивну сторону, може полягати в помилці щодо кількісної та якісної характеристики суспільно небезпечних наслідків. Кількісна характеристика. Помилка особи щодо кількісної характеристики наслідків на кваліфікацію вчиненого не впливає, якщо ця помилка не виходить за встановлені законодавством межі при вчиненні певного кримінального правопорушення. Наприклад, за крадіжку значна шкода у нас це в розмірі від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. Наприклад, особа, думаючи, що вона викрадає майно в розмірі, наприклад, сто десять неоподаткованих мінімум доходів громадян, але фактично вона викрадає майно на двісті неоподаткованих мінімум доходів громадян, то від цього, хоча і розмір завданих збитків він більший, але сама кваліфікація не міняється від цього, тому що це в межах визначеного е, Кримінальним кодексом України шкода. Тобто від ста до двохсот п'ятдесяти. Незалежно від того, хоч сто буде, хоч двісті сорок дев'ять, це все одно частина третя статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. І щодо якісної характеристики. Помилка в якісній характеристиці наслідків, тобто помилка в характері шкоди, може полягати в непередбаченні шкоди, що фактично настала. Навпаки, передбаченні шкоди, яка не настала. Наприклад, особа бажала вбити потерпілого, але фактично заподіяла йому тяжкі тілесні ушкодження, хоча бажала настання саме смерті, то, відповідно, такі дії слід кваліфікувати як замах на умисне вбивство. Замах на умисне вбивство. І наступне – це кваліфікація посягання при відхиленні дії. Кваліфікація залежить від того, чи на тотожні рівноцінні об'єкти було спрямовано кримінально-протиправне посягання, чи ці об'єкти є різними. Якщо відповідальність за бажану та реальну завдану шкоду передбачена однією ті ж самою нормою Кримінального кодексу України, тобто якщо об'єкти збігаються, то скоєна кваліфікація за фактичними наслідками, оскільки закінчене кримінальне правопорушення, воно охоплює і замах на кримінальне правопорушення, і готування.